Привіт! Будемо тут маленький об'єкт, будемо робити ми тут декоративну штукатурку лава. Будемо використовувати колір E0401, 50% його затонували в колір. Тут вже йде поклейка скотчу пройшлася. Розмішуємо лаву. При необхідності можна додати до 10% води, але не більше. Розхід у нас має вийти десь до 8-9 метрів квадратних з літра. Почали ми наносити нашу лаву. Такими мазками чітко пензликом відвели.
Brightest scene. Now you're a ghost in every dream. Colors run, the edges fray, but art like this.
Цей час освіжати стик, щоб стика не було видно.
The gallery is cold and bare. Your shadow lingers in the air. Every memory on display, but no one's left to look my way. Dripping paint, bleeding
Це десь 15-20 хвилин. Будемо зараз її прижимати, будемо використовувати венеціанську тьорочку. Легесенько повторимо.
You were my masterpiece.
Так, ми зараз тут будемо переробляти акцентну стіну, то колись була зроблена. Подивимося, зверху нанесемо лаву, чи воно його перекриє, чи ні, подивимося, що з того буде.
Colors run, the edges fray, but art like
Останнім часом ми ставку зробили на дослідження декоративної штукатурки feidal по різних її фарбах, обновлення, всяких структурах, фактурах. Будемо зараз ми робити гроту з лави. Беремо, будемо використовувати таку губку лєхну і шпатель. Набиваємо губкою наше грото.
design, but even beauty fades with time.
Прийшло у нас десь тут 15-20 хвилин. Беремо такий шпательочок і рухами легесенькими приглажуємо.
But I still see you in the frame. You were my masterpiece, my
Так, нам вже чуть-чуть підсохло, ми загладили були один раз, зараз будемо пригладжувати другий раз.
dream.
Colors run, the edges fray, but art like
Так, будемо зробили нашу лаву. Пройшло у нас 12 годин, стіни у нас висохли. І зараз будемо наносити, експеримент будемо проводити, будемо наносити у нас глянцеву акрилову лазур. У нас буде колір перлини, ми дали чуть-чуть, так чуть-чуть тільки капельку.
Scar, every color in my heart.
Будемо використовувати щіточку, пензлик і силіконовий шпатель. Будемо ним здирати. Зараз то все вам покажу. Малесенько від кутика легесенько відводимо.
Took some time, but now I see there's no one else quite like me. Every flaw, every piece comes together beautifully. I'm a masterpiece. I was made to shine. Every shade, every stroke perfectly designed. No mistakes trace in the way I
Так, закінчили ми робити нашу лаву.
fire. I'm a masterpiece. Golden light in my soul, I was born to glow. Even storms couldn't break what the world should know. Every shadow, every hue makes the picture whole. I'm a canvas, I'm alive, I'm in full control. Took some time, but now I see there's no one else quite like me. Every flaw, every piece comes together beautifully. I'm a masterpiece. I was made to shine. Every shade, every stroke.